Доброго дня всім шанувальникам грибів. З вами знову канал Lesnichky Travel. Як ви бачите, я зараз в лісі, а це означає, що час е, чергових грибних зборів. Заїжджаючи в ліс, я побачив, що е, грибників взагалі я не бачу. Це не дуже гарна ознака. Ось, але я спробую пройтися по всім тим місцям, де на минулого тижня ми знаходили гриби. Ось, і подивитися, кошик у мене поки що пустий. Зараз першочергово ми обійдемо те, що більш близько, а потім поїдемо туди, де далі, де ми в минулий, минулий раз знаходили білі і польські гриби. Тому влаштовуйтесь найзручніше для того, щоб дивитися відео, писати гарні коментарі. Не забуваємо ставити лайки. Хто не підписався, підписуємо. Ну і починаємо наші грибні збори. Так, друзі, знайшов цікаві грибочки. Ніколи такі не бачив, хтось, бачите, їх вже повиколупував. Ніколи не бачив такі гриби в нашому лісі. Дивіться, тут така павутинка, ось такий колір. Один, і ось, бачите, такий ще виріс. Хто знає, що це за грибочки, будь ласка, напишіть нам в коментарях, нам дуже цікаво. Тому що в такі не бачив ніколи, в лісі не зустрічалися, це перший раз. Так, друзі, доповідаю, ми знаходимося в місці, де е, мали бути грузді чорні. Вони завжди тут ростуть ось в цих місцях. Але як минулого разу знову нічого немає. Не можу зрозуміти, тут кожного року вони були. Е, ніби вже час, вони мають бути, мають рости. Ось. Але, незважаючи на грузді, виросли сироїжки. Бачите, ось такі вони свіженькі. Тому що таку сироїжку варто взяти. Напишіть нам, будь ласка, в коментарях, як вам е- такі сироїжечки свіжі. Ось цю будемо брати. Так. Будемо зараз, е, можливо, ще подивитися, бо сироїжки в минулому разі тут росли. О, бачите, яка. Це дуже потужна. Ось така сироїжечка. Ого! Така взагалі велетенська, але я думаю, вона червива. Ну, зараз я її перевірю, поки кладу в кошик. Зараз ще тут глянемо. О, ось бачите, ще одна. Така от. Теж така вже старенька, напевно, таку навіть не буду брати. Нехай лежить. І, напевно, і ту не буду брати, я думаю. Так, хоч хотілося б трошки молоденьких грибочків, але, бачите, чомусь, чомусь, чомусь нема їх. Нема груздів, тільки пару сироїжок. Ще трошечки продовжують рости червоні мухомори. Навіть деякі починаються. Так, але, на жаль, поки нічого нема. Зараз пройдуся, ще подивлюся по цих місцях. Бачите, вон червоні мухомори, як ростуть. Ось тут.
Такі от вони вилазять. Так, добре, шукаємо. Так, знову дуже потужна сироїжка. Хтось її, бачите, вже відкусив. Я не буду таку брати. Вона завелика. О, а ось тут під горбиком я перевірив, що тут. А ну-ка. О, така свіженька взагалі, дивіться, яка виросла. Такі прямо можна і брати. Оп. Бачите, яка сироїжечка свіжа. Ну, такі грибочки найсмачніші. Цю забираємо. Ну, я ту велику не взяв, тільки взяв цю. Так, ну ще трошки тут пошукаємо. Так, друзі, йду повз, повз, вздовж, вірніше, такої дороги. Бачите, мухоморчики продовжують рости. Так, ось тут були польські гриби минулого разу, але я щось їх не бачу. Більше нічого не виросло в цій купці. Так, і ось е, трошечки ми пройдемось. Ух ти! Подивіться, що я знайшов прямо біля дороги. Мені здається, що це білий гриб. Ось дивіться, ага. Хо-хо! Дивіться, прям ось дорога, я по ній йшов і знайшов білого гриба. Це фантастика просто. Я вас вітаю, перший білий грибочок, е- який ми знайшли сьогодні. Давайте я зараз трошечки зроблю пару фоток і будемо зривати. Друзі, витягаємо цей грибочок. Ось так. О, що ми бачимо? Дивіться, ось такий красень виріс біля дороги. Все, я його зараз обчищаю і йду далі. Але це мені дуже пощастило такий білий гриб знайти. Ось, можливо, десь ще виросли. Зараз це закопуємо за рекомендацією глядачів. Ось, бачите, такий от. Якщо в корзинку покласти, дивіться, якого він розміру. Такий моцний. Все, тоді я зараз е- його обчищаю і рухаюсь далі. Так, друзі, я продовжую рух цією доріжкою. І ось знайшов такий горбик. Ось. Як ви думаєте, що тут? Давайте подивимось. Опа! А тут у нас сироїжечка, так? Чи це білий гриб? Зараз подивимося, так зверху не видно. Так, це білий гриб. Білий грибочок, хоча і не дуже великий, бачите, але такий класний. Теж його забираємо в колекцію. Тепер у нас буде два білих грибочка. І я буду далі, певно, що шукати ще гриби тут.
Так, друзі, ви не повірите, але, але маслюки. Дивіться, два яких маслючка виросло. От такий. Раз. Ось такі два. А ось ще третій маленький, але я його не буду. А, на жаль, вирвав маленького дуже. Нехай ще ростуть. Ось свіженькі маслючки. Ось такі. Це вже буде третій тип грибів, який сьогодні буде у нас в кошику. Ось, а ми продовжуємо, чи вірніше, я продовжую подальший похід за грибами. Дивіться, не відходячи від того місця, ще три маслюки. Ось такі, бачите, раз, два, три. Ті були червиві, ніжки були червиві, а ось іще один, чотири. Дивіться. Чотири маслючки. В тих були червиві ніжки, відповідно, тільки шляпки залишилися. Зараз ще треба ці перевірити. Ось і теж трошечки тут подивитися, бо, можливо, десь ще будуть грибочки. Так, друзі, знайоме місце. Хто минулого разу дивився відео, то бачив, що тут я знайшов два білих гриба. Я вирішив перевірити ще раз це місце. Можливо, десь виріс ще один білий гриб. Давайте дуже гарно продивимося ці місця. Так, так, так. О, я знайшов. Дивіться. Все ж таки, все ж таки, от він. Білий грибочок. Так. Ось такий. Я думаю, що треба сфотку зробити і зривати. Так, друзі, забираємо цей грибочок. От такий він. Гарний. Це вже третій білий гриб, гриб за сьогодні. Так, давайте рухатися до кошика. Ось він. Бачите, сьогодні маслюки, сироїжки і білі гриби. Третій білий гриб, вітаю вас. Ми бачите, тут ще такі цікаві грибочки ростуть. Теж не знаю, що це за гриби. Ось такі. Якщо знаєте, також напишіть нам в коментарі. Ось він, бачите, такий грибочок. Схоже на якусь рядовку. Так, а ми рухаємося далі в пошуках грибів. Так, друзі, перевірка класичного нашого рову, де ми завжди е, знаходили грибочки. Зараз, на жаль, майже нічого немає. Тільки ті маслюки, які ви бачили. Але дивіться, я заглянув сюди. Ось, в цей такий невеличку ділянку лісу. Дивіться, що я тут побачив.
Що тут у нас виросло? А це, друзі мої, білий гриб ще один. І це вже четвертий білий гриб, який ми сьогодні знайшли. Зараз трошки селфі, фоток, і я думаю, що можна буде зривати. Ну що, викручуємо? А він такий потужний. Опа. Ух. Ось, все ж таки виліз один білий грибок. Я знав, що тут треба подивитися. Ось такий. Тому четвертий гриб до нашої колекції додається. Ну, зрозуміло, що, бачите, вони зараз по одному ростуть. Тому я думаю, що тут більше нічого не знайду, але про всяк випадок я трошечки тут подивлюся. Так, ну що, здається, ми знайшли ще один гриб до нашої колекції. І це польський гриб виріс. Перший. Я не можу зрозуміти, чому їх нема. Дивіться, який гарненький. В такому виріс. Тут ще є горбики, але я думаю, що там нічого нема. Ні. Е, виріс в такому, такій деревині. І це тепер, дивіться, у нас сироїжка. Білий маслюк і четвертий це польський. Польський гриб, це четвертий е, сьогодні гриб, який ми беремо в кошик. Я сподіваюся, все ж таки ще знайти польських грибів. Будемо дивитися. Так, ще вдалося знайти польський гриб. Дивимося, ось такий. Вже не першої свіжості такий, так, але гарний. Тверденький, дивіться, який потужний. Так, кладемо і треба тут ще глянути, тому що, ви ж знаєте, польські гриби, ну, зараз так, зараз тут незрозуміло, тому що гриби ростуть аби як, аби як хочеш, по одному. Хочуть не по одному, хочуть по два. Ось тому тут незрозуміло, буду перевіряти далі. Ще один польський гриб ось такий. Так, о, це вже трошки краще. Це ми залишаємо. Так. Свіженький теж нормальний. По одному ростуть. Хоч ти трісни. І нема більше. Просто по одному грибочку. Де, ну, в таких місцях, що я би не шукав навіть. Просто йдеш собі десять хвилин і потім трапляється гриб і все. Хм. Так, добре, друзі, може ще пошукаємо.
Так, ну що, друзі, на жаль, вже е, декілька годин я ходжу і взагалі жодного гриба не можу знайти. Тому будемо завершувати нашу подорож. Ось що нам вдалося знайти. Ну, ви це все бачили. Я вам показував кожен гриб. Ось, е, ну, сказати, що в нашому лісі немає грибів, можна. Одинокі білі трапляються, польські взагалі дуже важко знайти. Я вважаю, що так, для е, прогулянки це дуже класно, але ну, в інших е, лісах, в тому числі там Вишгородський район, там дуже багато білих грибів ці, цілими кошиками. Ось в нашому лісі такого нема. Ось, е, буду я вертатися додому, відпочивати, трошки з грибами попрацюю. Ось, а з вами, як завжди, був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте нам ставити пальці, писати гарні коментарі. Ось, будемо сподіватися, що, можливо, там далі похолодання. Але, е, хоча ще разочок, то можна буде знайти, зайти в ліс і щось пошукати. Тому всім гарного дня е, і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока.